Є новина, друзі. Буде цього відео дві частини, тому що мені не влазить дуже багато інформації. Також страшний удар в Марганці, 9 загиблих. Росіяни вдарили по автобусу знов. І, ну, от що говорити, вони просто терористи. Співчуття потерпілим і сім'ям загиблим. Хочу поговорити про мирний план Трампа, тому що з'явилось багато інформації. Я вам скажу, що ці американські ЗМІ, вони просто стають такими помийками. Чому? Тому що то росіяни там хочуть куплять статтю, то українці можуть купити, американці то накидуть, і воно постійно змінюється, оця інформація. Хоча, в принципі, воно все те саме, просто що, ну, Україну ставлять, як то кажуть, в кут. Давайте я прочитаю, потім обговоримо. Буде дві частини, я їх одразу опублікую. Так от, де юре, що отримують росіяни? Де юре визнання США контролю Росії в Криму. Де-факто визнання окупації Росії частин Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей. Обіцянка, що Україна не стане членом НАТО, але може стати членом ЄС. Скасування санкцій щодо РФ, введених із 2014 року, розширення економічного співробітництва США, зокрема в енергетичному та промисловому секторах. Надійна гарантія безпеки за участю групи європейських країн і потенційно також неєвропейських. Це те, що отримує вже Україна, може отримати. Країни однодумців. Документ розпливчато говорить про те, як буде функціонувати ця миротворча операція і не згадує про участь США. Ну, тобто участь США не буде, США допомагати не збирається. Повернення невеликої частини Харківщини, безперешкодний прохід річкою Дніпро, тобто наші кораблі зможуть ходити по Дніпру. Компенсація, допомога на відновлення, хоча в документі не вказано, звідки будуть братися кошти. Нема такої інформації. АЕС вважатиметься Запорізька АЕС і українською, але керуватиметься США. При цьому електроенергія від АЕС постачатиметься як в Україну, так і в Росію. Білий дім готовий відмовитися від перемовин, якщо, ну, цей план не пройде. І тепер оцей план, який будуть нам втюхувати сьогодні в Лондон, ну, втюхувати, тому що це, ну, план не те, що навіть поразки, я не знаю, це план капітуляції, поразки, як його можна назвати. Тому що, ну, тут є пункти, які просто неможливо виконати. Тут не в тому, я більше всіх хочу миру і припинення вогню, але як виконати ці пункти? Тобто таке враження, що в американській адміністрації юристів немає, які прочитали українську конституцію і закони, ну, і зрозуміли, як це взагалі відбувається технічно. Негайне припинення вогню між Україною та Росією, початок прямих переговорів між Києвом і Москвою, відмова України від вступу до НАТО з можливістю подальшої євроінтеграції, визнання Криму частиною Росії. Це, ну, шалена проблема. Зеленський вчора сказав, я одразу під час брифінгу поняв, що, ну, перемовини зриваються, бо він спеціально вийшов про це говорити. Крим визнати частиною Росії юридично дуже важко, тому що він записаний в Конституцію. Підписання Україною угоди про корисні копалини, скасування штатами всіх санкцій проти РФ, тобто з 2014 року, і відновлення та розвиток енергетичного співробітництва між США та Росією.